Т Ц К забрали батька, а чотирьохрічну дитину залишили на вулиці. Стоматологи з Одеси їли з рота людини. Vodafone сам розповідає, як краде гроші в абонентів. У Києві помітили першого темношкірого Т Ц К. Новини, після яких хочеться помитись. Стоматологи з Одеси їли з рота пацієнта. Перед тим, як я покажу відео, давайте ще раз прочитаю. Стоматологи з Одеси їли картоплю з рота пацієнта. Ні, ну тут читай хоч сто разів, поки не побачиш, не повіриш.
Ну що, Вадим, ми гарно поработали, можна і перекусити?
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame, cause I can't.
А, це реклама. Ну да, це ж просто реклама. Просто реклама? Ніби це міняє суть. Ви вообще нормальні? Ви реально подумали, та це просто реклама? І не треба казати мені, що це типа я сказав. Ви вообще-то согласилися зі мною. Ви подивіться, як вони довго вимочують ту картоплю.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no
Ніби там прям боротьба за соус. Дві шпаги проти одного язика. Блін, сто процентів можна знайти порно з такою назвою. Прикольно було б, якби вони не зупиняли б цю машину крінжа і запивали б це все добро підшлунковим соком. І здавалося б, гіршого і уявити не можна. Та чого ж не можна? Уявіть, що було б, якби це були не стоматологи, а проктологи. Але, на жаль, чи на щастя, такого відео в мене немає. Цікаво, що за це отримав пацієнт? Ну, якщо йому знижку зробили, то я його понімаю. Але якщо йому за це дали просто сирний соус, ну то я його теж понімаю. Я б цього пацієнта в телефоні записав би Андрюха Соусниця. Щось мені здається, що його Андрюха звати. Ну бо согласіться, в кожного є друг Андрюха, який в теорії міг би таке вчудити. Чи реально ще більше боятися стоматологів? Ну після цієї реклами виявляється реально. Але якщо чесно, то немає чому дивуватись. Стоматологи ж багаті, а в багатих там свої причуди. А вас, до речі, не розвалюють акторські здібності стоматологів?
Що, Вадим, ми гарно поработали, можна і перекусити?
Ну, по-перше, хто перед тим, як хоче їсти, робить отак. По-друге, перед тим, як будеш казати, що ти на відео получився погано, подивись ось це.
Ммм, вкуснотища.
Віталік, у нас пам'яті хватить тільки на один кадр. Ти, будь ласка, славненько постарайся.
Ммм, вкуснотища.
Оце молодець, Віталік. Мені здається, своєю мімікою він виразив емоції усіх людей, яких на роботі СММник напрягає зніматись у відосах. Ну а по факту реклама яку задачу має? Щоб про неї дізналося більше людей. Так що по факту в них усе по плану. Новини, після яких хочеться помитись. У Києві помітили першого темношкірого працівника Т Ц К. Виходить, Т Ц К вже на Netflix рівняється. Якщо ви не замітили, то він ще такий здоровий на фоні інших працівників. Є відчуття, що він зайшов в військкомат, сказав: "Тепер я Т Ц К", і йому просто не змогли відмовити.
Віддай мені свій одяг, взуття і мотоцикл.
Якщо ви не замітили, то поки навіть не було жодного жарту про колір його шкіри. Мало того, і не буде. Але ходять чутки, що вночі йому вдається більше зловити людей, ніж вдень. Чи можна було б придумати більш стереотипного і банального прикола? Навряд чи. Але погодьтеся, є в цьому трохи екзотики. Ну от признайся сам собі, от якби тебе вже прям пакували в буса, хотілося б, щоб саме він це робив. От і я про це. Хоч історія цікава вийшла. Цікава реакція людини, яка знімає, ну тут треба слухати.
Ну, типа, що її дивує? Чорношкіра людина? Навряд чи. Т Ц К? Навряд чи. Темношкіра людина в Т Ц К? Ясен хрен! З іншої сторони, на відео, крім того, що вони з папками, більше немає доказів, що це саме Т Ц К. Опа. А можна вже говорити темно, як у ТЦКшника в дупі? Коротше, якщо він в Т Ц К не через те, що чийсь кум, то не бачу нічого поганого в цій новині. Треба бути вдячним усім, хто переходить на світлу сторону. Новини, після яких хочеться помитись. Vodafone обманює людей на гроші і навіть цього не соромиться. Мало того, Vodafone пише це відкрито в смс. Проста математика. Ваш тариф коштує сто сорок п'ять гривень на чотири тижні, тобто тисячу сімсот сорок гривень на рік. А ми вам пропонуємо підключити рік за тисячу дев'ятсот тридцять гривень. Економія очевидна. Вони пропонують заплатити тисячу дев'ятсот тридцять гривень замість тисячі сімсот сорока гривень.
Это хуйня. Реально.
Економія капець яка очевидна. От тільки економія чого? Економія здоров'я? Vodafone переживає, що мені гроші кришу знесуть, того хоче забрати в мене їх чим побільше. При тому починається повідомлення зі слів "проста математика". Але по факту математика вообще не проста. Бо там пише сто сорок п'ять гривень на чотири тижні, тобто тисяча сімсот сорок гривень на рік. Тобто? Що значить тобто? сто сорок п'ять гривень на чотири тижні. Не на місяць, на чотири тижні. От якби на місяць, то так, рік складається з дванадцяти місяців, множимо сто сорок п'ять на дванадцять і от якраз виходить тисяча сімсот сорок гривень. Але ж вони хитрі, вони беруть абонплату не за місяць, а за чотири тижні. А я думав, що це в мене Київстар тільки такий хитрожопий. Всі ви знаєте, чому вони так роблять. Бо в одному році триста шістдесят п'ять днів, тобто п'ятдесят два тижні. Тобто ділимо п'ятдесят два тижні на чотири і виходить тринадцять. Замість дванадцять разів на рік, як місяців, ми платимо тринадцять разів. Тому якби ця математика від Vodafone була б дійсно простою, то сто сорок п'ять на чотири тижні, тобто множимо на тринадцять і виходить е, тисяча вісімсот вісімдесят п'ять гривнів на рік. Але Vodafone пропонує нам знижку підключити на рік за тисячу дев'ятсот тридцять гривень. Ну видно, я хворів, коли в школі вчили цю просту математику. Так, якщо Vodafone вже не канає, то на якого оператора тоді переходить? Я користуюсь Київстаром, який теж кожного місяця придумує, як з мене все більше і більше здерти грошей. О, а ще вас не бісить, що ви можете провтикати точну дату поповнення рахунку, бо чотири тижні можуть закінчитися будь-коли. І потім ти поповнюєш на триста гривень, скільки й коштує твій тариф, і Київстар присилає смс. Денну плату двадцять гривень знято. Щоб замовити тариф, вам потрібно, щоб на рахунку було не менше триста гривень. А в тебе вже двісті вісімдесят. Це дуже злий. Залишився лайф, і тут я бачу новину. lifecell значно підвищує ціни на популярні тарифи для дев'яноста відсотків абонбази. Ну що робить? Будемо переходити назад на пейджери. Новини, після яких хочеться помитись. Українці обійшли росіян в рейтингу пенісів. Я, чесно кажучи, навіть здогадуюся, завдяки кому.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають е, Дуже боятися наші вороги.
Україна посіла шістдесят друге місце з середнім показником чотирнадцять кома двадцять, трохи перевищуючи світовий середній рівень. У Росії цей показник чотирнадцять кома шістнадцять. Вообще трошки дивно зараз радіти такій перемозі. Але давайте спробуємо знайти гумористичне зерно в цій новині. По-перше, звідки взялася ця статистика? Я в кого не запитаю, то ніхто нікому не давав дані про свого прутня. Немає ще вроді ніякого додатка, типа Прутень Плюс, де треба було б оновити свою булаву. Не було вроді дзвінків з опитуваннями по телефону, типа як вам домашній інтернет і скільки сантиметрів у вас в трусах. В мене, наприклад, ніхто не запитував. Якби я знав, що я впливаю на таку важливу статистику, то я б навіть якось підготувався б. Залив би кипятком, щоб розбух трохи. По-друге, пише, що в Україні середній показник чотирнадцять кома двадцять сантиметрів, а в Росії чотирнадцять кома шістнадцять сантиметрів. Тобто ми обігнали на пів міліметра. Ви чуєте вообще, що я вам кажу? Пів міліметра, це даже показати нереально. Вам не здається, що це занадто точні цифри вимірювання органа, якого по факту ніхто не знає, звідки починать мірять? Ну от реально, хтось знає, звідки починать мірять. Ну кінець понятний, а от початок. Я вже вибачаюся за таку вульгарність. Але де цей початок, що ти отак дивишся лобок, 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 пів міліметра, все, починаємо міряти. А ще ж є цей чоловічий прийом, типа побрий і буде здаватися ніби більший. Е, цікаво, цим користувались. Тепер на в'їзді в Україну будуть висіти ось такі вивіски. Оприлюднили рейтинг пенісів, який базується на звіті дві тисячі чотирнадцятого року. А, то ця статистика чотирнадцятого року, пацани, скручуємо удочки. Ще таке слово круте підібрали – звіт. Я вже бачу, як директор зранку такий: Леночка, де звіт по пісюнам? Вже п'ятниця, а вони досі не поміряні. Новини, після яких хочеться помитись. На Одещині чоловік намагався відмовитися від мобілізації через свої релігійні переконання, однак в суді не зміг згадати «Отче наш». Ну, получається, сапожник без сапог. Ну, може, переучив. Знаєте, буває таке, що вивчив все, а згадати не можеш. Так, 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 як там було? Е, «Отче наш Бандера». <laughs> Давай на перездачу. Або він взагалі не розраховував, що будуть перевіряти. Він завжди читав. Так, давай, розказуєш «Отче наш» і не йдеш служить.
Е, це без... Е,
Ну і давайте будемо чесні, якби згадав, то це що поміняло? Взагалі, щоб вичислити, бреше він чи ні, не молитва важлива, а інтонація. От якби він сказав: вибачте мене, будь ласка, я забув молитву, Отче наш, якщо відпустите мене, я посповідаю вас безкоштовно. Отак зразу понятно, не бреше. Із десяти християнських заповідей вірянин пригадав лише дві: не вкради та не вбий. Ну а що, людина цінує свій час, розказав Біблію в двох словах. Я, якщо чесно, сам їх всі не пам'ятаю, того загуглив, щоб пригадати, які там ще заповіді є. І мене насмішило, що прямо на третьому місці зразу пам'ятай день святий святкувати. А вже на четвертому шануй батька твого і матір твою, ну і далі всі інші, не вбий, не вкради. Ти спочатку добре відсвяткуй день святий, і тільки після цього згадуй батьків своїх і думай, що не вкрасти, кого не вбивати. До того ж, чоловік, який стверджував, що регулярно відвідує богослужіння в місцевій церкві, Не зміг назвати жодного священника, який несе в цьому храмі службу. Ну тут він, звісно, лоханувся конкретно. Завалив екзамен на такому елементарному. По факту казав би любе ім'я з приставкою святий і когось точно вгадав би. Святий Олексій, святий Олександр, святий Олег. І це я тільки на букву О назвав. Це знаєте, коли сам викладач уже хоче, щоб ти здав екзамена і підсовує тобі самі легкі питання. Ну, де питання вже не на знання, а на логіку. Суд визначив обвинуваченого винним і призначив йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі. Три роки дали, з одної сторони жорстко, а з другої сторони пішли на зустріч, получається. Бо Бог любить троїцю. Новини, після яких хочеться помитись. В Японії створили бюстгальтер з Touch ай ді. Він відкривається тільки при розпізнанні відбитка пальця чоловіка або хлопця. А якщо руки жирні, знаємо ми ваші Touch ай ді. Будеш потім сидіти, згадувати пароль, не згадаєш, прийдеться відновлять пароль, а там вже і дівоче прізвище мами треба згадати. І настрій вже, блін, такий не до сексу. Найближчим часом японські винахідники планують створити жіночі труси, що знімаються за допомогою Face ай ді. То це що виходить? Труси вийде зняти тільки коли в кімнаті світло включене? Чи може під ковдрою світить на себе ліхтариком? Всю романтику вбивають. А що робить дівчині, якщо пісять захоче? Пісять в труси, получається. Блін, то там же ж це Face ай ді електронне, зараз його намочить, ще як током шандарахне. А потім буде дзвонить до свого чоловіка, щоб той приїхав і своїм фейсом допоміг зняти обіцяні труси. Правду кажуть, що мода циклічна. Труси вірності повернулись. Стоп, а як їх прати? Чи їх не можна прати? Так, по факту труси ці придумали, щоб жінка не зраджувала. Але для цього не потрібно було видумувати Touch ай ді, можна просто заборонити їй прати труси. Саме цікаво, що японці такі розумні, що видумали такі технології, але так видно і не поняли, що цицьку з лівчика можна дістати, не знімаючи лівчика. Новини, після яких хочеться помитись. Т Ц К забрали батька, а чотирьохрічну дитину залишили на вулиці. Новина, чесно кажучи, зовсім не смішна, а більше шокуюча. В пошуках цікавих подій я натрапляю на одну з регіональних груп, де активно обговорюють бусифікацію в місті, і натрапляю на ось таке повідомлення. Півгодини назад забрали чоловіка біля Палацу культури, а дитину залишили на вулиці саму, рочків чотири-п'ять. Кожного разу, коли градус новин підвищується, я згадую фразу, яку все життя чув від батьків. Аби було не гірше. І зараз я капець як понімаю, чого вони так говорили. Чого не можна в якийсь момент сохранитися, щоб гірше вже не ставало. Окей, але це ж просто хтось написав в групі. Це взагалі може бути неправдою. На заборі, знаєм, теж написано. Які взагалі підтвердження цьому? Заходжу я, значить, почитати коментарі, і серед сотні обзивалок в сторону Т Ц К бачу ось цей коментар. Забрала якась жінка, дитя стояло хвилин десять на вулиці біля машини, я не встигла до неї вискочити. Ну має ж бути якась весела нотка в цій ситуації. Ну хоч якась думка позитивна. Оце в дитини буде любов до держави. Ну окей, нічого позитивного знайти не вийшло. А того, що тут капець як не весело. Може, це вкид, ніхто не задумувався, чи інфа перевірена. Ну і правда, не будемо імпульсивними, бо по факту підтверджень, крім слів чи коментарів, що хтось там щось бачив, немає. Жодних фото чи відеодоказів. Я на свої очі бачила, курила у вікні. Фух, я нагадую, жодних фото чи відео підтверджень немає, не кіпішуємо. Тому нам залишається просто вірити і надіятись, що це все не відбувається. І це я не тільки про цю новину, що в принципі і роблять люди.
Да нащо ви ведетесь, який мужик оставить свою дитину на дворі? Але і цим словам знаходиться пояснення. Його четверо заламало, там не було варіантів. Ну і такий діалог продовжується і продовжується. І що ми маємо у висновку? Жахливу ситуацію, якій немає жодного підтвердження, окрім слів. Тому, звичайно, будемо надіятись, що такого взагалі не було. Мені здається, якби Т Ц К так відважно займалися іншими професіями, то вже були б героями в народі. Бо такі працівники по ціні золота, які не бачать перешкод у вигляді законів і пруть до своєї цілі як коні. І навіть мобілізовують заброньованих. Дивись про це в моєму минулому відео, і не тільки про це, там крім цього є купа веселих новин. Це був, слава Богу, Володя і новини, після яких хочеться помитись. Пока!